Середа, двадцять шосте січня. Про головні події цього дня у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Асоціація промисловців та підприємців Стрийщини провела своє перше засідання у цьому році. Члени організації підсумували свою роботу за дві тисячі десятий. Рік успішний для підприємців, незважаючи на фінансову кризу, яка сколихнула ринок цьогоріч. А також члени асоціації вже спланували свою роботу на наступні одинадцять місяців. На засіданні побувала Уляна Шуцман. Деталі в сюжеті.
Виконавчий директор асоціації розпочав зі звіту про роботу у дві тисячі десятому, доповів про усі фінансові витрати, внески та залишок у бюджеті асоціації. Щодо підприємців-боржників, які не сплачували щомісячні внески до асоціації, на засіданні вирішили ще раз з ними обговорити це питання, і якщо вони не хочуть дотримуватись правил, затверджених статутом асоціації, то не варто людей змушувати, а просто вилучити їх з асоціації. Попередній кошторис затверджено, проте до нього ще повернуться, коли усі питання з боржниками буде з'ясовано.
Планом партнерського проекту на дві тисячі одинадцятий рік передбачалося проведення, передбачається проведення круглих столів, семінарів, налагодження контактів з німецькими підприємствами, поїздки делегацій для ознайомлення і передачі досвіду.
Обговорили питання щодо робочої групи комітету із питань промислової політики і підприємництва при Верховній Раді, яку створили підприємці, що були учасниками акції протесту в Києві проти податкового кодексу. Сьогодні група налічує тридцять сім людей, серед них Ігор та Євген Шаповаленко і Олег Опришко.
Що це дає, в принципі, доступ до Верховної Ради, там по комітетах ходити, якісь там питання вирішувати. Ми можемо е, від своєї асоціації когось е, дати туди, який толк буде з тої, е, яке буде рішення, в всякому випадку щось спробують зробити.
Також було обговорено і незаплановане питання про торгівлю алкогольними напоями у нічний час. Депутатська комісія з цього питання запропонувала Асоціації підприємців, промисловців та роботодавців Стрийщини долучитись до цієї проблеми і визначитись зі своєю позицією. Члени асоціації проголосували в підтримку заборони нічної торгівлі і пропонують не продавати спиртні напої з двадцять другої нуль нуль до восьмої ранку у місцевих магазинах, що працюють цілодобово. Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Посол Фінляндії завітає до Моршина. Крістер Мікелсон планує відвідати наш регіон десятого лютого. Дипломат має на меті ознайомитися з результатами впровадження проекту Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини».
Під час візиту посол має намір зустрітися з керівництвом міста та відвідати дошкільний навчальний заклад, на базі якого і реалізується проект. Зараз там діє сонячний колектор. Протягом дві тисячі десятого Агенція регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини» та Моршинська міська рада реалізовували проект «Енергоощадні ініціативи Стрийщини» за фінансової підтримки фонду «Східна Європа» та Посольства Фінляндії в Україні. А вже сьогодні з робочим візитом Стрий відвідав голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Цимбалюк. Делегація на чолі з губернатором оглянула виробництво підприємств Т З О В «Леоні» та Т З О В «Галичина-Захід». Губернатора супроводжували голова Стрийської районної держадміністрації Володимир Бурій та голова Стрийської районної ради Роман Козак. Деталі візиту Михайла Цимбалюка у матеріалі, який вийде в ефір завтра в інформаційному випуску новин. Місцеві сторожі порядку на дорогах тішаться тим, що цей рік розпочався без серйозних Д Т П, а у тих дрібних аваріях, що трапились, швидше за все винна ожеледиця. Статистика, поради та застереження дорожніх інспекторів у матеріалі Світлани Кренців.
Від початку року у Стрию трапилось дванадцять дорожньо-транспортних пригод. На щастя, у кожному випадку обійшлося без жертв. За словами дорожніх інспекторів, дві тисячі одинадцятий розпочався краще, ніж минулий рік. Адже за цей самий період дві тисячі десятого року трапилось чотирнадцять Д Т П, у чотирьох з яких постраждали люди. За словами інспектора зі знання Василя Паленички, через непосипані дороги під час ожеледиці протягом січня дорожніми інспекторами було складено три протоколи на Стрийський комбінат комунальних підприємств.
Є таке поняття безпечна швидкість. І якщо безпечна швидкість, наприклад, двадцять кілометрів, і він бачить машину, то він повинен їхати десять кілометрів, щоб не заїхати в цю машину. Але в той же час є вина дорожніх служб. Є водія, вина і водія, і дорожніх служб. То складаються два протоколи.
Дорожні інспектори просять водіїв не залишати своїх залізних коней без нагляду, адже ласих на чуже майно немало. Так за минулий рік своїх автівок позбулось п'ятеро стриян. Щоправда, три були знайдені та повернуті власникам. Василь Паланичка каже, інспектори ДАІ особливу увагу приділяють порушенням, які здійснюються через залізничні переїзди.
Немає швидкого реагування. Хоча
Якщо водій проігнорує попереджувальний сигнал перед шлагбаумом, від штрафу не відвертітись.
штраф за те, що водій їде на заборонений сигнал світлофора на залізничному проїзді, від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. Є ще таке у нас в Стрию порушення, е, значить, порушення правил залізничних переїздів, як об'їзд колони транспортних засобів, які стоять перед залізничним переїздом, коли рух через залізничний переїзд заборонено. Це штраф е, по сто двадцять третій частині другій від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.
У зимовий період через складні погодні умови даїшники просять перехожих пильно стежити за рухом транспорту і не вибігати на проїжджу частину, адже через ожеледицю водіям не завжди вдається вчасно зреагувати. А власників автівок повідомляють, що з п'ятнадцятого січня розпочався державний технічний огляд автотранспортів. І щоб уникнути великої черги та напливу у гарячу пору, водіїв просять вже звертатись за талонами. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
А тим часом в Одесі даїшники переймаються ще й мовним питанням. Нещодавно в інтернеті з'явилось відео, як старший сержант Швець називає українську мову телячою і відмовляється спілкуватися з водієм державною мовою.
Суть скоєного правопорушення.
Что-что?
Суть скоєного правопорушення, будь ласка.
Или по-русски, или по-украински.
А, українською мовою, державною мовою.
Не понимаю телячью мову.
Вы не любите государственный язык?
Нет. Абсолютно. Я вам честно, с уверенностью это говорю. Я никогда в жизни его не полюблю. Будьте добры, ваше водительское техпаспорт.
Як повідомляє Т С Н, відео було зняте двадцять другого січня і вже є реакція на цей інцидент. Одеське міське управління Державтоінспекції проводить службове розслідування за фактом відвертої демонстрації неповаги до державної мови з боку інспектора ДАІ при виконанні службових обов'язків. Про це повідомила в інтерв'ю УНІАНу керівник відділу взаємодії зі ЗМІ Одеського обласного управління Д І М В С України Лілія Чорна. Як повідомила у прес-службі департаменту Д І М В С України, у разі підтвердження наведених фактів будуть вжиті відповідні заходи як щодо самого інспектора, так і щодо його керівництва за неналежну підготовку старшого сержанта міліції. І на цьому у мене все. Побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Мої вітання, час спорту на нашому каналі. В студії для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні в випуску ви дізнаєтесь про те, за що похвалив нашу країну Мішель Платіні, про здобутки нашого гросмейстера Василя Іванчука та про недовіру до президента Ф Ф У. Не перемикайте, буде цікаво. Платіні похвалив Україну за успішну підготовку до Євро дві тисячі дванадцять. Польща і Україна добилися істотних успіхів у підготовці до Євро двадцять дванадцять. Про це заявив голова УЄФА Мішель Платіні, передає Т С Н. За останній рік ми стали свідками колосального прогресу, мова йде про підготовку нових стадіонів, а також про початок роботи нових аеропортів. З огляду на такий темп підготовки УЄФА вірять, що вдасться достроково завершити підготовку всієї необхідної інфраструктури, відзначив Платіні. Керівник УЄФА підкреслив, що до старту Євро двадцять дванадцять залишається рівно п'ятсот днів. Нагадаю, що у Польщі пройдуть п'ятнадцять матчів турніру, а в Україні шістнадцять. Матч відкриття пройде у Варшаві, а фінал прийматиме Київ. До речі, прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив, що Україна буде готова до футбольного Євро двадцять дванадцять за рік до чемпіонату. Ні в кого немає сумнівів, що у дві тисячі одинадцятому році будуть завершені всі об'єкти, які ми плануємо підготувати до Євро двадцять дванадцять, включаючи такі серйозні об'єкти, як аеропорти і дороги, наголосив прем'єр-міністр.
Данілов каже, що Суркіс дезінформував ФІФА. Президент ФФУ Григорій Суркіс дезінформував ФІФА щодо ситуації в українському футболі. Про це заявив президент прем'єр-ліги Віталій Данілов, коментуючи лист від ФІФА, в якому є попередження щодо можливих наслідків усунення з посади президента ФФУ Григорія Суркіса. Більшість колективних членів ФФУ вимагають скликати конгрес із питанням про недовіру йому. Так, замість того, щоб показати свою відкритість і готовність до діалогу, спробувати порозумітися із футбольною громадськістю, Суркіс ініціює застосування найжорсткіших санкцій до України, у результаті яких можуть постраждати мільйони вітчизняних уболівальників. І все це заради однієї мети – утриматися в такий спосіб у кріслі, цитує Данілова «Сьогодні». Шальке хоче купити півзахисника «Динамо». Фінський хавбек київського «Динамо» Роман Єрьоменко може незабаром перебратися в німецьку Бундеслігу. У послугах двадцятитрьохрічного футболіста там зацікавлений гельзенкірхенський «Шальке», повідомляє Сокер точка ру. Потенційна сума трансферу сім мільйонів євро. Зазначу, що Єрьоменко виступає в Києві з дві тисячі восьмого року. До цього футболіст грав у фінському Яро, а також італійських Сієні і Удінезе. Мессі оштрафували за привітання мами. Нападник іспанської Барселони Ліонель Мессі оштрафований Федерацією футболу Іспанії на дві тисячі євро, повідомляє Марка. Такі санкції до аргентинського футболіста були застосовані після того, як у матчі двадцятого туру ліги із Сантандерським Расингом Мессі після забитого їм голу підняв свою футболку, продемонструвавши під нею майку зі словами привітання, адресованими його мамі. Іванчук розпочав з перемоги на традиційному шаховому фестивалі «Гібралтар Чес Фестивал дві тисячі одинадцять», який проходить з двадцять п'ятого січня до третього лютого за участю двохсот чотирнадцяти шахістів за швейцарською системою десять турів. Серед рейтингових фаворитів українець Василь Іванчук, англієць Майкл Адамс, італієць Фабіано Каруана, іспанець Франциско Вальєхо, молдаванин Віорел Балоган, американець Олександр Оніщук. Про це повідомляє Чемпіон. Іванчук розпочав з перемоги. У першому турі він виграв у Жана Батіста Мулона, Франція. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. І пам'ятайте, що найгірша хвороба – хворіти духом. Тож займайтеся спортом, адже в здоровому тілі здоровий дух. Хай щастить.
На завтра прогнозують синоптики мінливу хмарність, можливі опади у вигляді снігу. Температура повітря вдень становитиме три градуси морозу, вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус п'яти. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сто відсотків.